Про підготовку української енергетики до зими розпитаємо Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Микола, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. пане Микола, загалом, от яка ситуація в системі на сьогодні з настанням осінніх холодів? Скажіть нам, будь ласка. От Дійсно, попри те, що є збільшення температури, збільшується споживання електричної енергії. Неросистема працює стабільно а, та контрольовано, а, оскільки це є планові речі. Ми провели одну з найбільших ремонтних кампаній для того, щоб максимально забезпечити покриття попиту. На сьогодні а, проведено необхідні заходи щодо відновлення роботи пошкоджених частково об'єктів. Також питання щодо додаткової розподіленої генерації а, та додаткових джерел живлення. Таким чином маємо фактично стабілізацію в частині розподілу електричної енергії, і це дає стійкість енергосистеми, що є основним під час проходження опалювального сезону. Переважна більшість критичної інфраструктури в регіонах на сьогодні заживлена резервними типами живлення, що також додає впевненості в роботі. Об'єктів критичної інфраструктури, лікарні, школи, комунальні підприємства, такі як водоканали, що забезпечує ключові важливі для громадян потреби. Напередодні президент Зеленський провів на Закарпатті зустріч із представниками бізнесу, релокованого зі східних областей. І от власне за словами президента, зокрема розмова стосувалася і енергообладнання бізнес, особливо промислові галузі. Абсолютно залежить від енергетики. Чи вистачить Україні потужності, щоб постачати енергію промисловості, в тому числі військовій промисловості? Дійсно вистачить і активно працює над цим. В рамках дискусії під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з бізнесом дійсно і піднімалось питання щодо резервних типів живлення для бізнесу існуючих умов. Які прийняті кабінетом міністрів, зокрема щодо спрощення умов приєднання до електричних газових мереж, спрощення умов будівництва е, нової розподіленої генерації на сьогодні? Є багато випадків, коли бізнес активно інвестує в е, генерацію для власних потреб, так і з комерційним інтересом для реалізації ре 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 електричної енергії в мережу. чим підвищує стійкість і власного бізнесу і енергосистеми в цілому? Одним із важливих чинників для такого е, імпульсу в інвестиції є як спрощення умов, так і е, стабільна потреба в електричній енергії і розуміння стійкості е, такої бізнес-моделі. Також піднімалось питання, зокрема індустріальних парків, інвести... забезпечення електричної енергії для таких релокованих підприємств. Промислових підприємств і на сьогодні є низка рішень, які допомагають промисловості мати достатньо впевненість в отриманні електричної енергії, і тут варто також зауважити існуюче рішення з Євросоюзом щодо збільшення комерційно доступної електричної енергії за імпортом до 2,1 Гігавати, який бізнес зокрема може використовувати для власних потреб. Тут хочеться зауважити існуюче рішення кабінету міністрів, що при купівлі е, імпортної електричної енергії від 80% власного споживання бізнес може до нього не застосовується графіки обмеження потужності, тобто він гарантує повний цикл своєї роботи. Але в той час і розподілена генерація є досить важливим. Інструментом, адже вона і е, робить бізнес-модель таких підприємств більш стійкою, і це комерційно є досить вигідним, пане Микола. Які обсяги електроенергії ми можемо залучати завдяки імпорту? Наскільки це нам допоможе? Дійсно, це досить вагомий крок, е, який ми отримали з результатом перемовин з європейським союзом, з НСУЇ е, об'єднанням системних операторів Європейського союзу ми маємо з грудня доступну потужність 2,1 ГВт. Це фактично ми збільшили з 1,7 ГВт. Доступної потужності це досить важливо протягом опалювального сезону. Ми можемо залучати додаткову імпортну електричну енергію для власних потреб. В той час також маємо рішення щодо додаткових ще 250 мегаватт як аварійної допомоги на випадок, коли є потреба з балансуванням внутрішнього попиту. Таким чином ми маємо досить потужне рішення, яке забезпечене фактично за рахунок активних перемовин і співтаку підтримки з сторони Єврокомісії та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєр, єврокомісара Кадрі Сімсон, та звісно за підтримки цього важливої теми президента України Володимира Зеленського нами проведено дуже велику серію перемовин для того, щоб показати необхідні розрахунки, які підтверджують можливість ось цих збільшення потужності до 2,1 ГВт. Хочеться також зазначити, що після останніх необхідних перемовин під вилуванням міністра Германа Головченка ми якраз отримали розуміння, що ця потужність як вона використовується, як працює, і отримала власне ось фінальне погодження. Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора! Нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.